В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! У нас сьогодні, брати і сестри, з вами неділя свята, віддання свята Воздвиження. І також ми сьогодні читали Євангеліє, <clears throat> Євангелію. Дуже добрі слова там про, власне, те питання, яке дуже багато поколінь турбувало людей. Тому коли вони чули таку фразу «всякі гріхи, всякий гріх і всяка хула проститься людям, а от хула і гріх проти Духа Святого не проститься повік». І кожен з християн, чувши ці слова, завжди задумався, а що ж то таке хула на Духа Святого? Що ж то таке гріх проти Духа Святого? Багато було коментарів, багато було. Інколи навіть маніпулювали цим питанням. Ну, знаєте, всім же добре там, Марфо, дивися, а ну не кажи нічого на мене, бо на Духа Святого похулиш. І все, Марфа вже рота, дивись, закрила, за, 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 забоялася. Але якщо відкинути всі ті тлумачення і маніпуляції, подивитися в Євангеліє, про що йдеться мова. А мова йдеться про те, що про Ісуса в часи Його ж земного життя багато хто, дуже багата кількість людей нічого доброго не казали. Одні казали, що він збожеволів, інші казали, що, що він з темною силою зв'язався, о, там якогось князя Бесівського прикликав, Вельзевула називали його. Е, і, і тепер він так робить чудеса. Інші казали, що він якийсь пройдисвіт. І нічого доброго, ну в більшості, зрозумієте, так, от у нас, наприклад, в нашому суспільстві, щось добре про людину дуже рідко почуєш. Хоча кожна людина в ній, в ній, в ній є що, щось добре, і вона за своє життя зробила щось добре. Але це в нас не афішують. А от усілякі плітки, усілякі там таке щось погане, оце так, оце ж дуже-дуже швидко поширюється. Не треба навіть інтернету. Коли ще не було ані інтернету, ані, ані телебачення, ані радіо, нічого такого взагалі, а погані плітки поширювалися бистріше, аніж якась добра слава. Це так. На жаль, ми так влаштовані. О, оця зіпсованість нашої природи Вона більше схильна до того, щоби смакувати якусь гадость і підлість, аніж щоби про когось казати добре. Навіть якщо він сама-сама добра людина, ми все одно промовчимо, а глядиш, він спіткнеться, от тоді ми скажемо. Тут декілька е, таких психологічних моментів пов'язано з цим. По-перше, кожна людина хоче про себе заявити в цьому світі і сказати, дивіться, ну, нас багато. Людей я маю на увазі взагалі. Нас багато. І кожен хоче про себе заявити. І кожен хоче, щоб його помітили в цьому світі. Я думаю, що немає такої людини, яка взагалі не хотіла, щоб його помічали. Навіть ті, хто робить все для того, щоб не помічали його, він робить це для того, щоб потім помітили. Я буду жити тихо, я буду жити так, щоб, щоб про мене сказали, що я хороша людина. Для чого це ти робиш? О, щоб сказали про тебе. Тобто ти хочеш все одно, щоб тебе помітили. Це природньо. Це не є якимись там гордощами або іще. Ні, ну звичайно, обізвати це можна. Сказати, це гордощі твої, це там пиха твоя і так далі, і тому подібне. Але таке є у всіх. Я вважаю гордощі і пиха, коли це надміру. Коли людина вже, як то кажуть, із шкіри пнеться, але тільки помітьте мене. Це значить, що дитину в дитинстві не помічали. Тут іще, тут ще може бути дитячі травми, які можуть пов'язані з цим бути. Батьки не помічали дитину свою. Батьки не надали стільки уваги, щоб дитина зрозуміла, що вона особистість. І тут проблема. Людина потім все життя своє буде доводити іншим, що вона ж таки є на цьому світі. Це дуже велика проблема. Але це може і сформувати її як особистість. Тут все, як то кажуть, палка двох кінців. Так от, про Христа нічого доброго не казали. Були, був табір прихильників його, які постійно сперечалися з тими з опонентами його, або, можна сказати, ворогами його. І був, і був народ, а в народ, і от народ знаходився між Цими двома вогнями. З однієї сторони вони чули про те, що Христос творить чудеса, Христос скаже якісь гарні, приємні речі, Христос допомагає там бідним, допомагає хворим і так далі, і тому подібне. А з іншої сторони вони чули інше, що він божевільний, він пройдисвіт, він обдурює людей, він не той, за кого себе видає, він там зв'язався з темними силами і так далі, і тому подібне. Ось між оціма двома вогнями знаходилося тодішнє суспільство, в тому числі, як ми бачимо, і родичі Ісуса Христа, його мати, матір, його брати. Вони теж прийшли, бо їм сказали, та там він збожеволів. Щось про нього сказали таке, типу, що він збожеволів, він з глузду з'їхав. І вони прийшли його забрати, вони повірили цьому слухові. І тоді він каже, хто матір моя і хто брати мої. І, озирнувшись навколо, каже, ось, ті, хто виконують слово, волю Божу, ті, той мені і матір, і брат, і сестра, і, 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 і всі. Всі вони мої. Оце мої родичі. Це, до речі, в тому суспільстві, це такий великий виклик основам суспільства. Христос підриває все. Христос підриває тодішні традиції, якісь устої, передання старців, взагалі от те, що сформувалося, і на чому тримається суспільство. От він все це підриває. Якби, якби сьогодні сказали наші сусіди, скрепи общества. Оце він все підриває і показує, що це, це все люди собі наробили, сконструювали це все. А от до Духа Святого він відносився тільки от, от, от проблема в тому, що суспільство, людство, бага, навіть багато християн так і не зрозуміли, хто ж то такий Дух Святий. Бо сказати ми про нього мало що можемо. Але є те, що ми можемо сказати про Духа Святого. Це те, що сказав Ісус Христос. Ми можемо переповісти. Звичайно, ми можемо поділитися своїм духовним внутрішнім досвідом, спілкування з Духом Святим. Але з однієї сторони можемо, а з іншої сторони не можемо. Бо цей досвід настільки глибинний, особисто я кажу про себе. Мій досвід спілкуванням з Духом Святим і перебування в Дусі Святому настільки глибинний, і настільки, ну, його описати просто не можна. А якщо я буду намагатися підібрати якісь слова, то вийде, ну, це, знаєте, курам насміх. Отак воно вийде приблизно. Немає таких величних слів, щоб описати, що таке спілкування з Духом Святим.
Так от, але дещо ми знаємо з того, що сказав Ісус Христос про Духа Святого. В своїй бесіді з Никодимом Він каже, Дух Святий, Він як вітер. Власне кажучи, дух – це одне і те ж зі словом вітер. Дух Святий, він як вітер. Ти ніколи не вгадаєш, з якої сторони він повіє, коли повіє на тебе. І чи повіє взагалі. Ну, в нас тут, може, це не така проблема, а особливо це знають ті, хто виходить, наприклад, в море, та ще ото під парусом, під якимось, і ще от можна чекати дуже довго потрібного вітру. А раніше е, ходили під вітрилами, і треба дочекатися певного вітру, щоб тебе понесло саме туди. І поки його немає, ти сидиш і нічого не робиш. І ти так можеш просидіти дуже довго. А може так статися, що ти не встиг поставити вітрила, а він уже подув. Так в житті і з Духом Святим. Буває таке, що ти можеш чекати, всі молитви поперечитувати, поклони всі відбити, і все, що тільки можна зробити, а він не благословив. Нічого не виходить. Ось у мене не так давно одна ситуація була. Рік цілий, рік цілий ми, ми не могли в мені вирішити по, по, по парафіяльному будинку, по, по, по храму, власне кажучи, проблему цілий рік, а може навіть і більше. Не могли. От не давав Бог і все. А зараз Господь Бог дав. Слава Богу і тим людям, яких Господь послав. І це все фактично за день, за півтори вирішилося. Тобто своїми силами, от поки Бог не благословить, своїми силами ти, ну, я не знаю, що треба робити. А от Бог дасть, Бог благословить, Дух Святий зійде, все. Знайдуться потрібні люди, Господь Бог пошле, тебе пошле ти, ти, теж в потрібне місце, все, все воно якось так ось зійдеться, все, ось тобі вирішилася проблема. Отак от, так буває в житті. Тому про Духа Святого ми не можемо сказати, ага, дорогі мої, в п'ятнадцять нуль нуль у нас буде з вами богослужіння, зійде на нас Дух Святий. Всі зібралися. Все зібрались, стали і чекаємо. Коли Дух Святий, то він же точно в п'ятнадцять нуль нуль повинен зійти. А не сходить.
А тоді, коли не чекаєш, він раз і зійшов. Тобто це Бог є особистість, точніше так. Е, прости мене, Господи, за ці слова, бо кожен раз, коли я кажу щось, щось про Бога, я його применшую. Бо наші слова не здатні описати Бога. Тому коли я, коли святі отці або ті, хто монахи певні, які писали там, чи, чи просто благочестиві християни, у яких був талант до написання оцих всіх церковних творів, там тропарів, кондаків, ірмосів, стихір і так далі, вони завжди до Бога представляли епітет пре або все. От. Пре, не просто великий, великий може, велика може бути людина, а він превеликий. Не просто чистий, а він пречистий. І так далі. От, тобто вони тим самим підкреслювали, це не просто там щось, вони тим самим підкреслювали, що наші слова не здатні описати Бога. Бог не потрапляє в жодне наше слово, або ми своїм словом не потрапляємо, не можемо охопити Бога. Ось так з Духом Святим. І тому ми не можемо впевнено сказати, от знаєте, на сто відсотків впевнено сказати, от в отій людині немає Духа Святого. Вона може нам не подобатися, вона може не відповідати якимсь загальним етичним нормам, вона може одягатися не по моді, не так, як ми звикли, вона може іще щось робити зовсім-зовсім не так, як нам це подобається. От тоді так і скажи, вона мені не подобається через те, те і те. Але сказати, що оце, оця людина, Бог її забув, не любить, Духа Святого в ньому нема, оце ось хула на Духа Святого. Це те, про що, що казали на Ісуса Христа. Інколи ми бачимо це, на людей кажуть так. Збирається якась певна група людей, які думають, що вони саме розумні, називають себе байдуже, як вони назвуть себе. Так, гурток, кружок умілих ручок, не знаю там. Або вони якось абревіатурою себе назвуть. Вони себе можуть навіть церквою інколи назвати. Байдуже, як вони себе називають. Але вони знаходять одного когось, який не відповідає, не, не підходить під стандарти їхньої групи. І тоді вони поч- починають його цькувати.
Так в суспільстві, на жаль, так і в церкві бува. І я зі своєї, зі своєї сторони роблю все, щоб цього не було. І завжди кажу, не звертайте уваги, як людина вдягнена. Що там, як, як, не звертайте на це уваги. Бо треба дивитися в серце, а не всі з нас здатні на це. Бог дивиться в серце людини, а ми дивимося на зовнішність. І оце ось проблема наша. Ми дуже-дуже не глибоко, ми не занурюємося у... Ви... А може там великий духовний світ? Може там все є, може людина пройшла, от, може, може, може от я інколи дивлюся, там, знаєте, є там в пірсингу різні, там, що там тільки на них нема, татухи різні на людях на цих. Хтось там пише, особливо благочестиві, що все їм хана, вони в пекло попали, що все вони безбожники, Духа Святого там немає, і взагалі вони там з чортами зв'язалися. А я кажу, то подивіться на цю людину. От її зовнішність показує, скільки ран у неї всередині. Бо я не бачив людину, яка от самодостатню людину, яка би там хотіла якось, якось виокремитися, якось себе показати. Ну хіба що іще буває через нудьгу. Через нудьгу усілякі ідеї, навіть інколи божевільні, можуть до тебе прийти, і ти почнеш їх втілювати. Але в більшості своїй отакі ось речі, вони свідчать про те, що людина якби хоче казати мені, я, я самотній, я шукаю друга, я шукаю співрозмовника, я шукаю того, з ким можна поділитися навіть своїм божевіллям, і хто не буде плюватися або сміятися наді мною, а хто навпаки, а хто навпаки, хоч, хоча б вислухає і зрозуміє мене. І от людина так намагається, або навпаки, от вона стільки її, можливо, ображали, стільки вона натерпілася, що вона, от те, що вона з собою робить, це вона, вона як їжак той стала. Вона просто каже, що більше ніхто до мене не підходьте, я більше нікого не хочу бачити. Може бути і таке в тому числі. Тобто там ці, ціла купа, просто треба з людиною поспілкуватися. Як з людиною, як з ближнім, зі своїм, якого сьогодні Господь тобі послав. А якщо ми одразу ставимо діагноз, а він дурний, а він безбожник, а він такий, пересякий і все. Ну і все. Оце і є хула на Духа Святого. Оце є хула на Духа Святого. Так і Ісус не вписувався в картину тодішню суспільства. Він би і сьогодні не вписався.
Він би сьогодні не вписався ні до православних, ні до католиків, ні до протестантів, ні до буддистів, та ні до кого. Бо скрізь би він начебто був і своїм, але в той же самий час чужим. Бо допоки б він балакав з людьми, його би вважали ще нічого. А потім би до нього прийшли і сказали, а ти за кого? За них чи за нас, наприклад? Ти чиїх будеш, як фільм був такий радянський. Чий холоп? І в нього би запитали, а він, а він сказав, то, дорогі мої, і не той, і не той. Він би щось, якусь іншу надпозицію би сказав їм. Тим самим показуючи, що те, що ви собі в голові там набудували, оці маленькі організації, які ви набудували, як би ви їх не назвали, воно, ви і самі в них поробилися дураками, і інших дураками окрестили. Спо... Людина коли називає іншого дурням? Коли перед цим вже сама стала таким. <laughs> Дурень дурня впізнає, називається. <laughs> Так що так, от, от тому церква покликана бути вселенською. Вселенською – це коли вона не має меж. А значить, і всі люди, які живуть по всій землі, де би вони не були, як би вони не називалися, вони всі в цій церкві і можуть приєднатися до неї. От коли такий розум є в церкві, от тоді вона може називатися Вселенською. А коли ми ставимо кордони і кажемо, ти не підходиш, ти не так вдягнений, ти не так кажеш, ти там не тої національності, ти не на той мові розмовляєш, ти там у тебе не той колір очей, не той колір шкіри і так далі і тому подібне. Ми настільки звужуємося, що становимося дурнями дійсно. Так що, брати і сестри, оце ось, щоб ви запам'ятали на все життя, щоб ніхто вас ніколи не обманув і не сказав, о, ти мене не послухав, значить це хула на Духа Святого. Ні, хула на Духа Святого – це коли ми по відношенню до іншого заявляємо про те, що того самого Духа Святого в ньому нема, що там щось нечисте і так далі і тому подібне, при тому навіть не розібравшись у цьому. Тому З метою педагогіки, звичайно, ми можемо щось, але щоб ця мета педагогіки не стала потім такою, щоб інших, які не підходять нам, не палити на вогнищі і не розпинати на хресті, як це зробили з Ісусом Христом. Він їм не підходив, і нічого іншого, крім як розіп'ясти на хресті, вони не придумали. Так що дай Бог, щоб ми, надихаючись Духом Святим, зрозуміли всю широту цього світу, всю висоту його, і наше серце розширилося, щоб вмістити всю повноту. Амінь.